Ранковий обстріл столиці України. Сьогодні вранці Київ знову прокидався під обстріли росіян. На цей раз били дронами камікадзе. Очевидці публікують відео у соцмережах, як це було. Давайте побачимо.
А кто стреляет? А кто стреляет?
Журналістам інформаційного агентства «Франс Прес» вдалося зафіксувати на фото моменти прольоту ворожих дронів та момент удару. А на наступному відео можна побачити, як українці стріляють по іранському смертоносному мопеду, намагаючись його збити.
Вон летит, стреляй!
Тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що в Києві сьогодні відбулося щонайменше п'ять вибухів. Вже відомо про двох загиблих. Про першу жертву повідомив мер міста, коли з-під завалів житлового будинку в Шевченківському районі дістали тіло загиблої жінки. Трохи згодом з'явилася інформація від надзвичайників про другу жертву. Станом на даний момент двоє загиблих, четверо постраждалих і дев'ятнадцятьох вдалося врятувати. На ранкову атаку відреагував президент України. Написав наступне. Цілу ніч і весь ранок ворог влаштовує терор мирного населення. Дрони камікадзе і ракети атакують всю Україну. У Києві є влучання у житловий будинок. Ворог може вдарити по нашим містам, але нас йому зламати не вдасться. На окупантів чекає лише справедливе покарання й осуд майбутніх поколінь. На нас перемога. З цими словами Володимир Зеленський опублікував відео наслідків влучання дрону по житловому будинку. Всі пуски безпілотних літальних апаратів на Київ були із південного напрямку, повідомляє командування повітряних сил. За останньою інформацією відомства, за ніч та ранок всього збили тридцять сім шахедів. Я ж зазначу, що раніше була інформація, що російська армія може поновити наступ на Київ. Про це повідомляв командуючий об'єднаними силами Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, для цього необхідно створити такі сили, знадобиться певний проміжок часу – два-три місяці.
На цьому ставлю крапку. Я Катерина Федотенко. До зустрічі у наступних відео на Фабриці новин.